Вітаю, я Сергій Мамаєв, а це спецпроекти. І сьогодні ми поговоримо про результати виборів у Франції і, відповідно, про перемогу фактично Макрона і програш Ле Пен. І у нас на зв'язку буде Андрій Шкіль, український політик і журналіст, народний депутат України трьох скликань, колишній голова УНА-УНСО, і зараз він є президентом Фонду України європейських ініціатив, знаходиться безпосередньо у Франції і уважно спостерігав за тим, що там відбувається. А перед тим, як ми почнемо, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані, ну і прокоментуйте, як вам те, що ви зараз почуєте. Зранку стали відомі попередні результати парламентських виборів у Франції, і за якими в Україні, здається, спостерігали так, наче це вибори в Раду відбуваються. Про трохи незвичну для нас систему у два тури я розпитаю трохи пізніше. А от давайте почнемо з Ле Пен. Її ультраправий блок був лідером після першого туру, а на фінал виявився третім. Що настільки змінило думку французів за 2 тижні?
Ну, дивіться, треба розуміти, просто дуже добре, що Україна слідкувала так ретельно за виборами у Франції, тому що це Франція дуже важливий для України стратегічний партнер не тільки на цю період трагічний період воєнний, але і на подальшу долю України. Це дуже важлива стратегічна співпраця між Україною і Францією. Вона важлива буде не тільки для України, але й для цілого європейського континенту. І це дуже добре розуміють у Франції, тому будуть послідовними у своїх зусиллях і скерованих діях у напрямку того, щоб посилити Європейський Союз і Європейський безпековий альянс присутністю України. Тому я думаю, це якби у відповідь була така глибоке вивчення теми, що ж відбувається у Франції, і тривога була за те, що може перемогти Ле Пен. Ні такої тривоги в принципі не треба було мати. І цю тривогу сіяли в основному це російські вкиди, тобто це працювала структура, яка хотіла використати заангажованість особисто Ле Пен і політичної сили тривалий час, дуже тривалий час. Спонсором Національного фронту був і особисто там Малофєєв там займався фінансуванням його оточення, банки, Росія, кредит виданий російсько-чеським банком Марін Ле Пен на президентську кампанію, першу ще проти Еммануеля Макрона. І оце все разом Росія використала, щоб роздмухати інтерес суспільства і українського в тому числі, на превеликий жаль, це інформаційне поле надалі рясно зрошується російськими вкидами, і відповідно підігріло. Всі дивилися, ну от зараз Макрон помилився, прийдуть до влади крайні праві, заблокують допомогу, не дадуть зброї, вплинуть на позицію взагалі європейської спільноти, посилять скажімо, замість поміркованих правих центристів і поміркованих лівих посилять присутність вкрай правих консерваторів, тобто, ну, це буде, тобто, мінятиме устрій Європи. Ні, тут система виборча у Франції, властиво, є запобіжником для таких подій. Двотурова система виборів, мажоритарних виборів, з достатньо складною системою орієнтації, ну, скажімо, новачкам у цій виборчій системі, яким чином проводити кампанію, яким чином виходити з властиво ось таких ситуацій, коли голосів є більше, а кандидатів в кінцевому підсумку стає менше, а депутатів ще менше стає. І от, властиво, цей стимул до того, щоб маневрувати суспільствові, коли є небезпека радикалів справа чи зліва, в основному це завжди мобілізує тих, хто проти правих радикалів. І ось, властиво, мобілізація ця відбулася. І, звичайно, її передбачав і Макрон, і його оточення, що така мобілізація буде. Але ніхто не передбачав, що буде така дуже висока явка на вибори. Це дуже висока явка на вибори. І попри це буде такий високий результат, бо висока явка на вибори завжди означає у Франції, що прийшли, ну, ті, хто не ходить на вибори. Ті не ходять на вибори, в основному ліво-ліберальний, центристський, властиво макронівський електорат. От він не ходить на вибори, він читає це з листа паперу, розуміє, що моя участь тут не важлива, я не піду, і тому от це все відбувається в той спосіб, що вкрай ліві, вкрай праві дуже часто вирішують долю парламентських виборів. Цього разу так не сталося. Заангажування було потужне. Суспільство зреагувало, як на мене, адекватно, але тим не менше великий відсоток набрала Марін Ле Пен і її політична сила. Чому? Тому що це був певний вияв протесту проти стану суспільства, проти стану речей, який діяв на момент, довиборчий момент, до початку цих дострокових виборів.
А можна назвати Ле Пен агенткою Кремля, наприклад, тому що між першим і другим туром вона встигла заявити, що в разі перемоги і формування уряду вона заборонить бити французькою зброєю по Росії. Наскільки великий вплив на неї має Росія?
Ну, на неї особисто, звичайно, вплив мала Росія, ну, мала не стільки Росія мала вплив, не стільки там Путін, скільки модель вкрай правих, є така структура, вона називається «Нові праві», вони шукають альтернативу Сполученим Штатам в Європі. Так, Китай дуже тяжкий партнер європейський, складний, і багато хто не вважає його європейським другом. А вкрай праві його вважають прямим безпосереднім ворогом, проти котрого треба боротися і забезпечувати безпеку Європи за допомогою не Сполучених Штатів, а Росії. І тому от ця структура будь-яка вкрай правиці, хто б вони не були, там праві націоналісти, праві там реваншисти, роялісти чи консерватори, праві, ті, що стоять на самій правій частині політичного спектра, на найправішій частині політичного спектра Франції, от вони завжди використовували Росію як важіль противаги стосовно впливу Сполучених Штатів. І тому ця проросійськість була ідеологічно напрацьована. Тут не треба було шукати контактів з Кремля. Вони ж ці контакти шукалися в Кремлі із не середовища самої політичної сили. Тому тут агентами інші люди, вони впевнені, що вони співпрацювали або продовжують співпрацювати зі своїми кураторами. Вони надалі посідають достатньо значні посади в партійній ієрархії партії, яка є під орудою Марін Ле Пен, бо вона насправді зараз вже не є президентом партії. Президентом партії є Жордан Барделла, який, в принципі, не має ніяких зв'язків, пов'язань, заяв там особистих щодо того, щоб його можна було ідентифікувати з Кремлем, Росією, Путіним і щось таке інше. Там спільних фото немає, але він належав до кола прихильників так званих нових правих. Він в Сорбонні, коли навчався, яку, до речі, покинув спеціально заради політики, він 16 років приєднався до тоді ще Національного фронту, зараз він перейменувався в Національне об'єднання, але все одно лишилася та ж сама лідерка Марін Ле Пен в ньому. І він тоді, властиво, увійшов туди, аби реалізовувати ці ідеї нових правих. Ідеї нових правих, я вже сказав, приблизно полягає в тому, щоб Сполученим Штатам, щоб забезпечувати безпеку Європи, мала би і Францію, в тому числі не Сполучені Штати, а Росія. Ну, така от була у них ідея. І зараз вона, звичайно ж, не працює. Ну, ви можете зрозуміти, як би вони там не викручували, колись там, може, якась там Росія будущого, щось вона там буде, але тим не менше, це пропало, але лишилася інша частина від нових правих. Це поєднання соціального і національного. Ну, бо вони виростали на ідеях їхньої ідеології, наприклад, Ален де Бенуа, він виростав на ідеології того, що так, націонал-соціалістична ідея в Німеччині переросла в фашизм, щось погане, в нацизм, але насправді вона є добра, поєднати національне і соціальне, об'єднати разом, і це буде можливість таким чином керувати процесом через соціальні і національні тиски на країну, і таким чином вона буде позбавлятися цих от пережитків минулого, будуватися в такий спосіб, який би вони хотіли бачити, в намаганні повернути Францію далекого минулого, чи там Європу далекого минулого. І, властиво, він тоді виношував ідею, що має бути Європа від Лісабону до Владивостока і так далі. Тобто ця частина була, але вона вже мало працює на тлі війни, зрозуміло, але працює ідея поєднання соціального і національного. І Марін Ле Пен всі свої основні голоси взяла в районах непритаманних раніше для успіху її політичної сили, це північ Франції, Соціалістична частина, це якщо всі там, ну, а багато хто знає про так зване червоне пасмо навколо Парижу, червоний пояс, то північ Франції — це повністю такий червоний, рожевий, інколи соціалістичний плацдарм у країні. Але зараз там на цьому плацдармі основні голоси збирає Ле Пен через поєднання оцього соціально-національного страху. Тобто люди бояться за те, що їх соціальне майбутнє є невизначеним, дивляться довкола і кажуть, що ми боїмося, що наша ідентифікація буде загрожена. Враховуючи, що через те, що було провалено закон про іноземців у Франції, про адаптацію їхню, ну, провалений, він був проголосований, але з такими правками справа і зліва, що він втратив практично своє значення і свій стримуючий і впорядковуючий статус. Це також спричинило до такого вибухоподібного спалаху популярності край правих. І це передбачив Макрон і його оточення. І, власне, тому були оголошені дочасні вибори, бо ці їхні передбачення були підтверджені успіхом їхнім на виборах до Європейського парламенту, бо він дає вибори до Європейського парламенту дають яскравішу картину настроїв суспільства. І тому були на самому злеті, на підйомі, на найвищій точці підйому популярності Марини Ле Пен і Національного фронту збити. І все. Їм це вдалося. Зараз практично говорити про успіх національного об'єднання на президентських виборах, ну, принаймні, це вже зараз це звучить фантастично.
А тепер давайте про систему виборів у Франції. Наприклад, нас дуже дивує, що вибори в мажоритарних округах в два тури. У нас такого, звісно, в Україні ніколи не було. А як це працює? Я правильно розумію, що двоє, які набирають найбільше голосів, але не набирають 50 плюс один голос, 50% плюс один голос, автоматом потрапляють у другий тур. І тобто таким чином фактично виборець може подумати, чи справді він хоче саме такого або саме такого кандидата.
Ну, дивіться, в Україні такого не було, але в Україні, незалежній українській державі, але в Українській Соціалістичній Республіці таке було. Така система вибору була повністю один до кожної коми, до кожної помилки, до кожного абзацу переписана з французького законодавства успішними, розумними комуністичними лідерами, які були розумними, але не любили думати, радше завжди тяжіли до крадіжки ідей. Вкрали повністю систему виборів у Франції, то сам абсолютно один в один діяла в Совєтському Союзі така ж сама система, двотурова, все це працювало. Ну, працювало чи ні, ну, воно не працювало в Совєтському Союзі, але воно було. Я сам брав участь свого часу в виборах до місцевих органів влади у Львові, і от властиво було два тури, ті самі треба було набрати 12,5% від не тих, хто прийшов голосувати, а від виборців, які мешкають в цьому окрузі. Відповідно, тоді ти діставав право з другого туру балотуватися знову на цю посаду міського, обласного депутата чи депутата Верховної Ради. Тому це було, і зараз це працює у Франції в такий самий спосіб. Єдине, ну, 50% в першому турі треба набрати знов-таки не від тих, хто прийшов на вибори, а від мешканців округу. Це дуже велика кількість має бути. Ну, виборців, не мешканців, виборців округу. І ця система була вибудована після того, як була проголошена П'ята Республіка. П'ята Республіка модернізувала цю систему, бо що вона була подібна, до речі, разом з П'ятою Республікою, звичайно, Совєтський Союз підмодернізовував там щось, ну, було зрозуміло. Тож там поправили, у кого вони списали, то, відповідно, і вони мали там дещо дописати. Тому це зробилося для того, щоб відсікти радикальні течії, тому що після Другої світової війни радикальні течії відродилися буквально за 5 років. Вже в 50-х роках, в середині 50-х років, вже було купа структур, які прагнули, одні були реваншистами, інші були там, от частина з них це були ті ж самі нові праві. Треті це були вкрай ліві, які хотіли за прикладом Китаю, маоїстськими методами, силою там, палкою, бейсбольною бітою і пряником загнати всіх щасливе майбутнє. Це все було відпрацьовано групою, яка оточувала, яка забезпечувала юридичну підтримку Шарля де Голля, і властиво воно було впроваджено через Конституційний суд, через парламент, ця виборча система. І вона завжди рятувала Францію від подібних проявів. І цього разу сталося властиво в такий спосіб. Люди прийшли, побачили, їх це налякало, і налякало не стільки навіть перший тур, а налякали вибори до Європарламенту, тому що вони продемонстрували силу переконань виборців, які хочуть віддати свої голоси за вкрай правих, ну, частина хоче віддати свої голоси за вкрай лівих. Чому це стається? Тому що зараз, от буквально, чому ще Макрон пішов на дочасні вибори, тому що було проведено соціологічне опитування одразу після парламентськими виборами до Європарламенту, після поразки, вони підтвердили, тобто вже рішення, яке було прийнято Макроном після не оприлюднення, а після прочитання владою, воно трошки там скорше дивляться, звичайно, всі соціологічні опитування, подивилися цифру, що 68% французів відчувають себе у Франції як не вдома. З різних причин, але три головні причини – це низька купівельна спроможність, падіння можливостей забезпечити себе самостійно всіми тими продуктами і речами, якими ти забезпечував себе ще кілька років тому. Друге, це те, що не спрацював закон про іноземців, і люди відчувають, що занурення в демократичне суспільство, у французьке суспільство іноземців відбувається вкрай поволі, і це помітно, що це не стається так добре, як хотілося, і це лякає, просто є кому налякати суспільство. І війна в Україні, звичайно, це та відсутність безпеки в Європі, яка також стимулювала, в першу чергу, стимулювала виборців сказати, що вони відчувають себе у Франції як не вдома. І от, власне, на цьому тлі були проголошені дочасні вибори, і, звісно, після того, як побачили подібну соціологію представники Ле Пен, вони розправили крила і вважали, що 68% ми не просто 50 можемо відсотків набрати, зразу можемо взяти абсолютну більшість на дочасних виборах, і таким чином вони і розвернули свою кампанію. Не було розмов про те, хто буде, хто переможе. Ле Пен презентувала, ось, знайомтесь, Жордан Барделла, майбутній прем'єр-міністр. Ось він вам запрезентує програму уряду і своїх міністрів. Питання виборів, це формальність, ви чудово розумієте, ви бачили результати, ось вам соціологія. Ми переможемо, просто питання, щоб захистити результат, прийти на вибори і вже зараз почати обговорення, хто буде тут здійснювати нашу реалізацію наших ідей і яким чином провести дочасні президентські вибори. Про це була мова, ні про що інше. Про стратегію на виборах практично не говорили.
Наскільки я зрозумів сьогоднішньої преси, партія Макрона, партія Макрона зайняла друге місце і буде вимушена входити в коаліцію з лівими, яка вийшли на перше місце, але не взяли більшість. Це буде союз, так би мовити, через кохання чи через розрахунок?
Ні, союзу не буде. З лівими так. Але коли ми говоримо про лівих, треба розуміти, що ліві, ну, тобто новий Народний фронт, він, це НФП, Nouvelle Front Populaire, він складається із чотирьох гравців, трьох великих і одного маленького гравця. І один з цих гравців, тобто найрадикальніші ліві, тобто це такого ще постмаоїстського штибу структура, яка називається Нескорена Франція, France Insoumise, вони очолювані Жаном Люком Меланшоном, вони стоять на таких радикальних позиціях, ніякої співпраці, жодної співпраці з макроністами, ми проти нього боролись, будемо боротися, це все дурниці, ми формуємо уряд, ні жодних там дискусій про ймовірність спільного обрання уряду чи будь-що такого подібного. На відміну від того, як вони себе вели між першим і другим туром, вони дисципліновано познімали усі свої кандидатури на користь, до речі, макроністів. Дуже найбільше знялися властиво представники оцієї France Insoumise, тобто непокірної Франції, от вони познімали свої кандидатури і дали більше, збільшили кількість голосів, відданих за Макрона. Не стільки навіть за Макрона, з макронівців, скільки проти лепенівців. Але тим не менше, відбувалося ж це голосування не безпосередньо за вкрай лівих, а за новий Народний фронт. І от, властиво, Партія, умовно їх назвав макроністів, вони сказали, за нас голосували ліві, ми передовсім будемо пропонувати лівому електорату спільне бачення розвитку Франції. Але це спільне бачення ми будемо робити тільки з тими, хто поділяє вартості республіки. Це мова зразу торкається тільки трьох політичних сил, які там є. Це соціалісти, екологісти і комуністична партія, яка поділяє цінності. Францію, непокірна Франція, вона заявила неодноразово, що цінності республіки треба переглянути, поміняти, нічого не працює. Тобто вони зразу таким чином виключаються із кола майбутніх, ну, скажімо так, майбутніх утворювачів коаліції. Хоча знов-таки повертаємося до витоків, згідно французької конституції, коаліція не обов'язково формується з більшості, а коаліція формується з тих осіб, які здатні її сформувати, і сформувати з таких осіб, за яких проголосує достатня більшість, проста більшість, не абсолютна, не всеохопна, а проста більшість голосів.
І найбільше, що нас цікавить, це, звісно, якісь зміни в допомозі Україні. Ми дуже вдячні за те, що робить Макрон, і навіть за його заяви, які просто показують, що він потужний лідер і що він не боїться особисто Путіна. Так от, чи будуть зміни якісь, чи може бути зменшена, чи якраз Макрон і є тим запобіжником, що поки він є президентом, Франція буде підтримувати Україну?
До кінця бюджетного року взагалі нічого не зміниться в мінус, тільки може змінитися в плюс, тому що є напрацювання, ведеться діалог з Україною, нові програми відкриваються, але в мінус нічого не зміниться. Бюджетний рік у Франції закінчується в кінці квітня, тому можна бути спокійним до кінця квітня 2025 року. Не думаю, що будуть складнощі щодо України в питаннях бюджету. Просто можуть виникнути питання, якщо буде надалі лихоманити національні збори, Нижню палату парламенту Франції з коаліцією, або буде вона створена, але вона не буде стійкою і так далі, або буде створена не коаліція, а уряд меншості, він також може бути нестійким, буде бракувати голосів. Питання України це не буде торкатися аж ніяк, тому що є більшість, як кажуть, всеохопна, там до 300 голосів можна набрати при бажанні за питання підтримки України, але питання в тому, що не можна окремо бюджет підтримки України прийняти і окремо бюджет Франції. От, властиво, проблема буде з формуванням французького бюджету, де буде, звичайно, в цьому бюджеті частка допомоги і підтримки Україні. Вона буде закладена, тому що, зрозуміло, в інший не можна закласти її підтримку України або будь-якої іншої країни в інший пакет, ніж бюджетний. Тому тут за тим ми будемо слідкувати, вболівати. Я думаю, що є майстри домовитись, майстри компромісу, майстри угод, але не угодовства. У колі Макрона вони проявляли себе в попередній роботі, і я думаю, що тут все пройде без особливих проблем. Бодай ми можемо просто озирнутися і пригадати, що казала Ле Пен, найбільший, найпалкіший противник політики Макрона, заперечувальник політики Макрона щодо України, беззастережну підтримку України. Вона каже, що я підтримую Україну, але не беззастережно, як Макрон. Вона казала, що не буде військ французьких в Україні, якщо вона буде владою, і вона обмежить використання французької зброї далекого засягу по об'єктах, розташованих на території Росії. Все, що не було заявлено, що ми обмежимо підтримку. Ми, наприклад, як це казав представник край лівих Меланшон. Він казав, що ні, жодної підтримки. Ось Франція не підтримала Палестину, то чому Франція має підтримувати іншу жертву загарбницької війни, якою є Україна? Вони однакові. Франція відмовила одному, ми відмовляємо іншому, а там будемо дивитися, кому і як допомагати, і буде він поєднувати підтримку Палестини і України. Це в його заявах лунало постійно, коли це торкалося питання міжнародної політики. Так, вони визнають, що це агресивна війна Росії проти України, але ось з такими додатками неприємними українцям. Тому ці крайні точки відсічені, і проблем, впевнений, що не буде проблем, бо як би там не було, але бюджет буде прийнятий. І питання України не буде жертвою вилучання з цього бюджету.
Дякую, що додивились. Це прекрасне місце подякувати нам лайком, підписатися на наш канал, якщо ще не підписаний, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А так само ви можете підтримати нас донатом для розвитку україномовного Ютуба. Всі посилання є в описі відео. Щиро дякуємо нашим спонсорам. Ну і до зустрічі у нас на каналі.